Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення П-подібного французького балкону, тобто конструкція від підлоги і ось аж до самої стелі, як ми бачимо. Тут є особливістю це таке архітектурне рішення, опора, я би так сказав, під плиту самого балкону, яку ми не можемо зносити. Через це зверху там були такі виступи. Показуємо зверху встановлений козирьок нащільник, щоб не було ніяких підтікань та продувань. Знизу обов'язково встановили відлив. Профільну систему замовили wds з двохкамерним склопакетом. Все в прозорому склі, без всяких тонувань. Пластик у нас лише на правій боковій частині. Показуємо, конструкція встановлена, пропінена. Із середини внутрішні роботи не замовлялися, через це балкон виконаний саме от в такому варіанті виконання. По бокам теж встановили металеві нащільники до самого верху. Тож лише засклення ми теж здійснюємо.